Цей крихітний біологічний робот називається антробот, і складається він не з дротів та мікросхем, а з клітин людської трахеї. Проте діє як машина.
Anthrobots are the first fully cellular, living biological robots made up of human cells.
Антроботи – це перші повністю живі біологічні роботи, що складаються з клітин людини.
Дослідники кажуть, що ці роботи вже показали, що можуть здійснювати лікувальний вплив на інші клітини. Колись їх можна буде використовувати для загоєння ран або виявлення пухлин. Гізен Гюмюшкая – член дослідницької групи Anthrobots університету Тафтса, що в Бостоні. Вона пояснює, як створюють таких роботів.
Similar to how a tiny planted seed autonomously develops and grows up to each one of these biological robots and anthrobot also develops from a seed, a single human cell planted into an extracellular matrix, into this multicellular motile machine.
Подібно до того, як крихітне посаджене насіння розвивається і виростає в рослину, кожен із цих біологічних роботів також розвивається з насіння єдиної людської клітини, посадженої в позаклітинний матрикс, у цю багатоклітинну рухому машину.
Маленькі волоски, які називають війками, допомагають клітинним роботам пересуватися.
In our paper, we showed that anthrobots can move through a uh, sheet of damaged human nerve cells and repair the nerves in the course of three days.
У нашій статті ми показали, що антроботи можуть проходити крізь шар пошкоджених нервових клітин людини і відновлювати нерви впродовж трьох днів.
Є надія, що такі клітинні механізми використовуватимуть для відновлення ушкоджень спинного мозку чи нервів сітківки, розпізнавання ракових клітин або доставляння ліків у потрібне місце.
Serves to the cell body.
Дослідники кажуть, що таких роботів створили без генетичної модифікації. Вони мають таку саму генетичну структуру, як і людина-донор, лише з іншою біологічною архітектурою.